Розгрібаю вчорашні подаруночки. Дивіться, о, зашибісь. Все з рибкою. Прийдеться їсти. <laughs> Так, ще в мене лобстер прийшов маленький. О, ще в сіточки, да? Ну, будемо ковиряти його потім. Так, ну що ж, пробуємо. Куча рибки. Давайте з маленького прилічного. Тут, походу, сьомга скрізь. М. Увечері в мене точно буде дуже багато білка, <clears throat> тому що суші — це поживна штука. Ня. Але хіба можна відмовитись від такого подарунку?